Люденьки, всім привіт! Дана серія у нас починається плюс-мінус тим самим, чим закінчилась попередня. Нагадаю, тоді у нас було ще доволі холодно, і ми землю на ділянку привезли. В цій серії у нас вже пройшов Великдень, я вже <laughs> майже в купальнику, і тепер цю землю ми розвозимо по ділянці. Починаємо займатися, так би мовити, ландшафтним дизайном і приводити до ладу вже подвір'я. Тому вмощуйтесь зручніше, буду показувати і розповідати, як ми це будемо робити. Я вже передбачаю абсолютно логічне питання. Якщо попередній раз у нас була техніка на подвір'ї, чому це все не було зроблено технікою, що я зараз роблю руками, а я вам зараз покажу. Справа в тому, що у нас трішки <laughs> не вистачило землі в попередній раз, і мені здається, що тут є невеличка яма. А мені хочеться, щоб тут був горбик, щоб водичка, коли буде суттєвий дощ, як минулого року я вже показував, що затопило тут все подвір'я, мені б хотілося, щоб вода розходилась по бокам. Це перший момент. Трактор зміг зробити рівну площину, ну і йому не вистачило землі, знову ж таки, яка була у нас за подвір'ям, щоб це зробити, ну, якби з горбиком і так далі. І ще один момент. У нас земля, якою я це роблю, захована отут була в невеличкій купці, куди трактор не міг доїхати. Поки це все у нас гілля не розсунуте, то я її намагаюсь прибрати вручну. Добре, що її тут небагато, але маю надію, що для мого задуму її вистачить. Ну і плюс розчиститься трішки отут місцинка, тому що от вже є деревина, будемо займатися, тому що автомобіль заїхав невеличким навісом. Тому тут треба було трішки прибратися. Гілки не прибрали через те, що у нас не готові там певні речі, куди ми їх хочемо використати. Можна було б викинути, я вже перечуваю це питання, але ні, не все так просто. Тому от трішки працюю по півтачки, <laughs> Своєю маленькою лопаткою. Опа. Ого. Я намагаюсь попрацювати, поки дружина з донькою не бачить, бо дружина б сварила за те, що я таке роблю. О, ну тепер трохи рівніше стало, як на мене. І замість ямки маємо хоч невеличкий, але горбик. Бо тут у нас планується прибудова в найближчий час. Ну, показуйте, що купили.
Ми приїхали. Та відкривай багато.
Самому дивитися, да? Ох ю! Це все мені?
Ну, 50 на 50.
А це що?
Це зеркало.
Дзеркало, може, мої молитви почуті.
Так, да, там ще всередині в машині.
Я граблі шукаю, є? Є, нарешті. Нарешті нормальні граблі. Тапочки на літо.
На нас теж так дивились. Ну, ти.
Бордюр. О, і фільтр зараз хтось полізе міняти. О, краса. Що ти ще, гербіцид купила?
Так.
Бактерії для вигрібних ям.
Для ями купила.
Що ще?
Ні, це Соня.
Понятно.
Так, це для посудомийки, моюще.
Це гербіцид.
Це у нас Актовер, це самшит.
Це від жуків.
Самшит попшикать.
Ага.
Так, от ураган для бур'яна.
Так.
Це для персика.
Це...
Це для персика попшикать.
Так а він у нас не зійшов, на що ми його пшикати будемо?
Він ще живий, зійде.
Добре. А в нас тим часом приїхало ще дещо. Доволі таки грандіозно, маю сказати.
Коротше, приїхали бур'яни. Вічно зелені у нас. Да? Каспер, що копаєш? Що ти садиш уже?
Ви посадите, і я саджу.
Оце і все, я думав, більше буде.
Ні-ні-ні, воно ж розростеться. Того більше не треба. Так.
Ви вже копаєте?
Копай з помічником.
Показую результат двогодинної відсутності світла, через яку я покинув фарбувати паркан, і от ми з дружиною вдвох висадили практично всі рослини, що до нас приїхали. Та для тих показую, хто питав, що у нас буде там під будинком, то у нас там буде зелень. Поки що отаким чином, а решту буду показувати. Ну, а оскільки світло вімкнули, я, як бачите, продовжу фарбувати паркан.
А дружина вже копає, тепер садить сама уже цю сторону. Тут у нас буде самшит, так само як по тій стороні. От він буде прикривати частину тих отворів, ну і робити красу з цієї сторони. Да?
Ага.
Копай, копай. Ну що, працівники закінчили?
Та ще ні. Ще підсипати буду.
А чого?
Ще ж промокну добре, потім підсипати і потім на ту
А, Каспер, ще купа роботи. Ну, але отак воно має бути.
Ну що, рівненько?
Та наче більш-менш треба цю ялинку прийняти, бо вона заважає зрозуміти, що ти насадила взагалі. Але в цілому вже краще, ніж було.
Ну, розрівняється.
Так, перший пішов.
Давай ще її крутить треба буде.
Та не тяни, не тяни, вона зараз просто покотиться сама. Все.
Угу.
З'являється перша зелень.
Зараз зачекай. З сторони такий.
А яка висота ми взяли?
1,60 м, 1,70 м.
Ага, ну по нашому з тобою зросту якраз.
Ну, 1,60 м.
Що, тепер підсипать?
Да, тепер ні, залить.
Так, значить, туйки постачаються в такі, як воно, мішковина.
Ком.
В такому комі спеціальному, воно в ньому вже вирощується, правильно?
Да, так.
І щоб посадити, треба що? Викопати ямку, залити її водою, пісок треба сипати.
Ні.
Просто землею.
Ну, тут же ж з пісок землею.
Ну, мій садовник каже так.
Можна і в глині.
Присипаємо, поливаємо частина ґрунту, в якому воно росло вже там в мішковині. Воно ж, я так розумію, так і росло, це не просто замотане зараз перед продажем, да? Чи як?
Я думаю, що і оці замотували, бо якщо в комі, то вони проволокою обмотані.
А.
Потім як ялинка була. Трошки
Засипаємо, трамбуємо і що, поливаємо?
Ні, залишаємо приямок, а потім ще досипка буде через тиждень.
А. Коротше, показуй, показуй, давай я зніматиму. В тебе.
Так, ти будеш тримати, щоб було рівно.
Так куди воно дінеться? Ти нахитай і буде рівно. Сюди. На цей край підсип, от сюди воно. Воно хилилося. А, чекай, чекай, чекай. Треба ж подивитися, чи рівно.
Ні.
Може рівень взяти?
Та
Лазерний, може. Та чекай.
не чуди.
Рівно, ти відійди туди, а я звідси.
Да, рівно, по стовпу дивись.
Та по стовбуру.
Рівно.
Ну, я ж думаю, воно ж потягнеться, якщо що, за сонцем там.
Да. Щас я потрошку, потім піду.
Наче рівно, ні? Камера нерівно стоїть, о боже. Я не за те турбуюсь. Так. Ти почала присипати сюди.
З тієї сторони треба.
З меблями простіше по рівню, чим тут.
Щас я ще підірівняю.
Нормально по глибині, а ти хотіла там прямо ж колодязь копати.
Зачекай, ну це ж я маленьку, якщо отой боком я взяла, там би копати, прийшлось би того.
То ясно. Ну, далі в тебе там буде шанс виправити цю ситуацію.
А там далі, там де горіх будеш копати, тим де
Ну, починається.
важко.
Так, наче рівненько все, я пішов. Так, ну що, ранок наступного дня. І вже темно. <laughs> Камера не ловить. Зараз підійду. О, власне, така краса у нас. Садівник продовжує, каже, дуже нравиться. Тому вийшов зараз їй допомагати, бо дуже довго воно садиться. Ідемо продовжуємо.
Так.
Але поки дуже круто. Ну, мені здається, це найбільше дає якраз відтінок паркану. А хто це так заляпав його вже?
Тільки
Прямо аж от сюди. Це як так треба садить було?
ну я їх туди не поливала.
Бризкать.
Дощ.
Давай, працюй.
Так, у нас з ялинками вийшла невеличка заминка через те, що мій садівник трішки прорахувався і <laughs> замовив недостатню кількість туй, тому що ми планували засадити десь 35 метрів під цим парканом, якби, а дружина замовила всього-навсього 21 ялинку, і цього з таким інтервалом між стовбурами біля 90 см цього не вистачило. Тому ми чекаємо, поки нам підготують ще 12 штук, викопають і їх можна буде забрати, привезти. Ну, а поки насолоджуються отаким виглядом вже на вході, на початку ділянки. От у нас тут вже стало набагато-набагато цікавіше виглядати. І ця частина також трішки сонечко яскраве, але тим не менше вже зелено. І що найголовніше, сюди ми якраз насадили вічно зелені, так би мовити, поки <laughs> не помруть рослини, щоб навіть взимку, влітку, восени і навесні тут було приємно зелено. Але я вже можу займатися своїм улюбленим чаюванням на цій терасі, яка виходить на північну сторону. Тут не пече сонце, і хоч вона й маленька, але в принципі вдень ти можеш вийти, відпочити, посидіти або навіть і попрацювати. Тут немає яскравого палючого сонця чи спеки якоїсь, тут постійно прохолодно. Тепер тут зелено, біля паркану тепер красивий паркан, і біля нього контрастують зелені туйки. Потихеньку починає щось намальовуватись. Клас!
Ну, вибач. Ходиш такий неприступний весь зайчик, типа, так? А воно, виявляється, нравиться, коли гладять, так? Нічого так, каже. Якби в руки, каже, не брав. Так не люблю, каже, коли в руки беруть. Людішки, каже, жалкі. Такого кроля благородного, каже. Я породистий. Мене не можна просто так, боже мій. Вибач, вибач. Тільки зверху, каже. Там, де вушка мене гладять. Та, о боже. Ми трогали, тепер вилизуватися півдня буду. Фу. Вушко мої маленькі, каже, він гладив. Гад такий. Фу.
Так. Та п'ятку все. Не любить хтось п'ятку. Животик масажуємо. Животик масажуємо. Животик. Так. Ці лапки масажуємо, да? Ой. Позрізав Іван кігті, як хорошо тепер. Ще й масажує кожну лапку. Боже. То тобі так хорошо, Сірко?
Сірок. Ох, Іван.
Знімаємо черговий епізод про Чорнобиль для HBO. Скільки це? 30 років по тому, та? Що ти робиш?
Бур'ян номер місія 3.
Місія знищити бур'ян номер 3. Цього разу вже з акумуляторним оприскувачем, бо до цього садовий, ну, коротше, доводилося пшикати в кожен кущик, а тепер вже через те, що пішло сонечко і полізло активно бур'яни, вирішено запшикати прямо всю землю. Але маю сказати, що от завдяки тому, що хоча б одинично пшикали, то бур'яну лишилось доволі таки мало. От у нас дуже багато кульбаби було, яку, якби ми не знищили, вона б потім робила б дуже багато поганих речей на газоні. А так у нас прям, ну, випалена земля. Практично. Та? Ти же на піску там попшикала?
Ну, трошечки ось тут.
Да, щоб воно не розводилося. Тепер у нас вже, ну, маю надію, фінальне пропшикування було.
Я
Бо пішла вже і там травички багато, і бур'ян він почав поштучно дуже багато лізти прям. Якщо до цього вилазили там, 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 то тепер просто такий килим починає вкриватись. Хоча маю сказати, що, ну, і так доволі мало його вилізло, лишилося.
те, що я пшикала, все, он, диви, все висохло.
Що там розказуєте, жіночко?
<laughs> Під будинком все сухе, те, що я пшикала раніше.
Ви під будинком попшикали, да, бо ми трішки, ну, я, мабуть, правильніше буде сказати, не врахував цього моменту, і ми не засипали ні щебнем, ні агроволокно туди не поклали, тому доводиться бур'ян, який визирає там на пів метра з-під будинку, ну, таким самим чином знищувати. Все.
Все, да, я закінчила.
Іди відпочивай, молодець.
Мені тепер це вимити треба, бо якщо щось...
Візьмеш чоколядку собі, випий молока за шкідливість.
А,
<laughs>
тепер його треба вимити.
То дружини сьогодні квест був, вона поїхала вчора, придбала оприскувач. Кажу вже, купи акумуляторний, щоб в тебе і тут був, бо на тому подвір'ї був. Коротше, да, це на 10 літрів, здається.
О, такий я взяла маленький. На 12, але я не наливаю повністю, все одно важко. Треба було на 8 ото брати і все.
Коротше, вона придбала, сьогодні збирає. По-перше, не було якоїсь фітінга одного. По-друге, налили просто води, <laughs> з неї тече вода просто прямо із бачка. Повезла, повернула. Це вже привезла, каже, і комплект повний, і не тече.
Перевірила.
Все, тепер буде працювати. Тепер на знос буде працювати. <laughs>
Ні, ну гарно, так швидко прям.
Ну, та ні, ну.
Ні, не тече нічого прям.
У нас раніше, я пам'ятаю, як картоплю пшикали ручним оцим, що качать потрібно. Ото жесть.
Ну, класно.
Добре, сонечко.
І зручний. Ну, спинка тут.
Тебе треба буде кликати на цей огляди знімати.
Відгуки садових цих <laughs> оприскувачів.
Відеоогляди робити будеш садовому інструменту, всьому, що ми купуємо.
Ні, ну це прикольно.
Для чого існують птахи? Мінус хрущ. Це щось якась жесть. Просто заливає цілий день. Що на чистому автомобілі, що на брудному. Коли вже літо буде, я просто не знаю, чи воно тут так і є, боже, які ями. Ледь побачив. О, господи.
А що ти привіз?
Кущі тобі привіз.
Досадили.
У нас вийшла різниця біля 2 тижнів між посадкою першої частини і другої. Нам другу <laughs> партію навіть не хотіли продавати через те, що вже не сезон, вже, умовно, літо, вже спекотно. І не хотіли продавати через те, що не хотіли на себе брати відповідальність за те, що воно, наприклад, не прийметься. Тому що в більшості випадків люди якось, увіткнув, кухликом полив і на цьому достатньо. А по суті садити можна в будь-який практично момент, <laughs> особливо літній. Єдине, що важливо активно поливати і використовувати різного роду підкормки, так би мовити, для того, щоб коріння воно краще розрослося і, найголовніше, швидше. Тому, наче вже пройшов тиждень від того моменту, як ми посадили, наче якихось проблем непомітно, все зеленіє, все поливається ледь не кожного дня і все працює. Я вирішив цю серію зробити дещо коротшою і розбити по ландшафту на дві частини, тому що поки ми доробимо другу частину, поки тут щось, маю надію, колись зазеленіє, пройде доволі таки багато часу, треба буде чекати. А також в коментарях під відео бачу, що багатьом не подобаються довгі відео на майже 2 години. Тому от, будь ласка, <laughs> відео вихідного дня на півгодинки з першою частиною нашого Ну, так би мовити, ландшафту і озеленення. Далі буде цікавіше, тому що ми тут трішки поприбиралися, не дарма, тому що будуть починатися також деякі глобальні роботи біля будинку, дещо ви вже могли помітити, але про це все потім згодом в наступних серіях. Відкривай. Сьогодні свято Трійці, тож у нас традиційний недільний шашлик, барбекю, мангал.
Так, куряче.
<laughs> Куряче.
Куряче.
Що за куряче?
Куряче. Куряче м'ясо.
Куряче м'ясо. По зеленим насадженням дружина знайшла десь якийсь супердисконтний садовий центр. Посилання на нього, контакти я залишу в спонсорському розділі традиційно. За мінімальну суму, перейшовши, підписавшись, ви отримаєте контакт, який заощадить вам величезну кількість грошей, як заощадив нам. Тому що, наприклад, туї метр 60, метр 70 висотою ми придбали щось за 450 гривень штука, здається, при тому, що от навколо Рівного в садових центрах ціна десь коливається 700-800 гривень. У цього садового центру є дві локації на Рівненщині, це місто Сарни і населений пункт Смига, звідки я вже вдруге привозив другу партію автомобілем з причепом, а першу нам з Сарн привозили бусом, ну тобто в них є доставка по Рівненській області. Якщо ви з іншої області чи з іншого регіону, будь ласка, нова пошта день-два, і воно до вас приїжджає запаковане, збережене, ви його швиденько садите і воно росте. Тому переходьте, підписуйтесь і отримуйте контакти не тільки по зеленим насадженням, там у мене є багато відео і по спортивному майданчику, і по будівельній компанії, і по всім підрядникам, з якими я працював, і по парканам сітчатим, і по воротам готовим відкатним, тому там доволі таки велика кількість інформації. На сьогодні все. Маю надію, таке коротеньке відео вам було цікаве і в першу чергу корисне. Якщо так, тисніть вподобайку, напишіть в коментарях свої думки, ідеї, як можна було зробити по-іншому, щоб зробили ви, вам сподобалось, не сподобалось. Та в цілому напишіть декілька слів, щоб відео піднялося в рейтингу, і мене це буде додатково мотивувати знімати ще для вас випуски. Дякую вам за увагу. Ще попрошу долучитись до збору, який залишилося зовсім трошки добити на ремонт автівок для наших військових. Посилання, номер картки, QR-код, все є на екрані і в блоці опису до відео. Дякую і до нових зустрічей.
О, боги.